І так, сьогодні у нас проведемо маленький туторіал по поводу Motorola G54. Маємо ось такий телефончик, дизайн достатньо простий у нього. Це моноблочна стандартна система, скажімо так. Телефон має IPS дисплей. IPS дисплей достатньо непоганий, я б не сказав би, що він прям супер-пупер буде, щось на уровні буде із телефонами Samsung Galaxy A23, Galaxy M33. Тобто такого формату достатньо яскравий, достатньо, скажімо так, цікавий буде по кольору, по передачі цього ж кольору. Проста менюшка буде, тобто дуже схожий на звичайний Android буде, ніяких предустановок технічних фактично немає, окрім деяких додатків Motorola. Самих простих і ті можна відключити. Перше, що коли ти береш його в руки, ти розумієш, що телефончик, скажімо так, виглядить все ж таки дорожче, чим коштує. Тому що ціна 7,5 тисяч зараз на даний момент, яка є на нього, це, сказав би, дуже дешево на даний момент. Тому що його конкуренти, однокласники коштують значно дорожче. От. З плюсів телефона: користуюся я ним одну добу. З плюсів, що сподобалося? Сподобався екран, сподобався дизайн, ергономіка, він не занадто великий. Попри те, що батарейка тут 6000 мАч, він тонкий, достатньо тонкий, ширина, <laughs> скажімо так, об'єм нього невеличкий. Тобто оця вся частина — це 9 мм. Це небагато для такого телефону. Наприклад, його ж ті ж самі конкуренти, однокласники, можливо, по тій же самій батарейці, це Samsung M14, хоча він набагато гірший буде, ніж цей телефон. Тим паче, наприклад, більш дорогий варіант — це Samsung Galaxy M34. Все, що там цікаве в телефоні, то це тільки AMOLED екран. Ну і, скажімо, One UI, сама система налаштування лаунчера. От в порівнянні з цим телефоном. З дуже великих плюсів, що тут у нас є? В першу же чергу 12 ГБ оперативної пам'яті. 12 ГБ оперативної пам'яті дає вам можливість відкрити якийсь додаток, один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, проходити так цілий день, і він не закриється. Та не закриється. Тобто немає такої манери, як в китайських телефонів, коли кажуть і пишуть на коробочці: "Доброго дня, ми тут для вас маємо 4 ГБ оперативної пам'яті, можемо вам її розширити до 12 ГБ за счет внутрішньої пам'яті".
Опять же, почнемо з того, що достатньо нормальний процесор стоїть, наприклад, в телефона вищої категорії Motorola G84 стоїть Snapdragon 695, який, як на мою думку, гірший буде, та гірший буде, чим MediaTek. В основному гірший через те, що там будуть стояти, скажімо так, ті ж самі ядра формата, маленькі ядра Cortex A55 будуть мати меншу частоту в порівнянні з цим процесором. Опять же, що ми маємо? Та що ми маємо? Як бачите, додатків небагато на даному девайсі. От. З плюсів ще хотів би додати те, що в першу чергу тут цікавий звук. Звук, скажімо так, для цієї цінової категорії це, ну, я б сказав би, бомба, можливо. Телефон не так, щоб супер-пупер, скажімо так, ну це такий грамофон з басами. Тому що є технологія Dolby Atmos, якщо ми зайдемо в налаштування в першу чергу, ми можемо розставляти пресети. На даний момент стоїть пресет музика. В пресеті музика можна виставити бас та виставити бас, при цьому всьому телефон буде грати значно цікавіше. Так само, як в навушниках, так само і з динаміків, тому що динаміків тут два. Тобто у нас основний динамік тут і динамік тут. Є повноцінне стерео. За день використання, що ми можемо подивитися? От. У нас в телефоні батарейка, уровень заряду батареї 39%. При цьому, що нам пише? Вистачить заряду на 8 годин 49 хвилин, но це, на жаль, неправда. От, по батареєчці. Розход заряда. Подивимося так. Екран. Використання екрану 5,5 годин, при цьому всьому 40% батареї. За перві сутки використання телефон в основному використовувався на Wi-Fi. Тобто весь час була підключена Wi-Fi мережа. Ось що було застосовано в телефоні. Тобто ви можете подивитися повноцінно всі додатки. От, з використанням даних додатків, ну, опять же, це перша доба. Та перша доба, скажімо так, прогрівочна буде в тому плані, що сама система, вона використовує і розраховує варіанти використання системи і їх ресурсів. Тобто десь якісь процеси включені більше, ніж інші. Якщо ви їх не будете використовувати, система просто їх відключає і там користується максимально мало. Там максимально мало. По поводу Android, оновлень поки що не було.
Оновлення системи зараз стоїть у нас 1 серпня. Патч безпеки стоїть, Google Play захист стоїть у нас за 1 жовтня. Ну, декому вже прийшли вже за цей місяць, скажімо так. Потім, що ми маємо цікавого ще? 256 ГБ пам'яті. Пам'ять тут іде формату UFS 2.2. Пам'ять помірно швидка. В порівнянні я порівнював їх з телефоном Poco X5 Pro, то, скажімо так, в цілому вони схожі по швидкості роботи. Та ж сама оперативна пам'ять і та ж сама внутрішня пам'ять, тільки там більш потужніший процесор, того що там кластери йдуть 4 плюс 4. Тобто 2, перепрошую, 4 ядра Cortex 78 і 4 ядра Cortex 55. Він більш потужніший, там більш потужніша графіка, фактично десь в два рази. От телефон брався не для ігор, телефон брався для того, щоб <laughs> використовувати його по максимуму по пам'яті. Брався з-за того, що тут достатньо гарний IPS-екран буде, він не буде вигорати. Та він не буде вигорати. Перший телефон, який я взяв, це був в чорному кольорі, но в чорному кольорі, скажімо так, він виглядить не так. Зовсім не те пальто, я б сказав би. Кому буде цікаво, та кому буде цікаво, хто має, скажімо так, і хоче жити яскравими барвами в житті, я би рекомендував би брати або синій, або брати такого формату зелений. Переливається, він виглядить дорожче, ніж чорний, скажімо так, під нього можна використовувати чехли як різнокольорові, так і прозорі. До речі, в комплекті йде прозорий чехольчик. Тобто у нас йде отакий от силіконовий чехол. Самий стандартний, самий простий, залапується, да? Ну, на перший час це набагато краще і приємніше, ніж в тих же самих конкурентів. В деяких конкурентів. Зарядка. В першу чергу, що ми маємо? 33 Вт, тобто 11 вольт, 3 ампера. Зарядка достатньо проста. Це не перша моя Motorola, якщо я не помиляюся, це вже третя. Була в мене Motorola G100, була Motorola G60, Motorola G72. До речі, G72 це зараз достатньо цікава альтернатива цьому телефонові. Там AMOLED-екран і там буде краща камера. От, звернемося до камери. Камера тут іде достатньо проста. В телефоні камера у нас йде на 50 мегапікселів. Це новий модуль. Модуль тут від OmniVision стоїть. Скажімо так, саме достатньо простенький. Ну, якісь там фотографії, нюанси, цікаві фото ви можете все-таки витягнути. Якщо в вечірній час є там якісь проблиски світла, ви можете, скажімо так, щось цікаве зробити. Було порівняння камери от, з iPhone 12 mini, скажімо так, різниця не суттєва. <laughs> Днем не суттєво, вечором чуть-чуть краще все ж таки буде iPhone. Фронтальна камера достатньо проста, буде фотографувати в стандартному скажімо так, форматі 4 мегапікселя, там використовується бінінг пікселів. Так само і на задній камері, тому що задня камера буде фоткати все-таки 12,5 мегапікселів. В ігри я на ньому не грав, використовував в основному тільки програми. От. Так, що буде цікаво в цих телефонах? По-перше, це голий Android, це мінімалізм, це простота. У вас не буде нічого лишнього. Все, що вам не потрібно, ви можете зробити отак от. Про додаток відключити. Все. І він вас буде ніяким чином не турбувати взагалі. От. Мотофішки. Хто користується моторолами, хто пройшов цей, скажімо, шлях, хто за мото, то знає, що є фішки. Ті ж самі фішки, коли можна зробити отак от, включається фонарик. Це сама проста фішка, але сама цікава. В деяких брендах її дуже не вистачає. Тобто, що ми можемо отримати? Ви отримуєте велику батарейку 6000 мАч, отримуєте швидку зарядку, отримуєте, скажімо так, водночас і простеньку, і в інші моменти не простеньку камеру. Тому що камера все-таки 50 мегапікселів, але знімати вона може. Та знімати вона може не фотопушка, ну, потягатися з деякими моделями дорожчими залюбки, з тим же самим там Galaxy A24, наприклад. Камера з оптостабілізацією. Трошки є питання до фокуса. Фокус ночі, скажімо так, він грає в свою гру. Тобто сфокусуватися в вечірній термін – це дуже важка задача і робота для цієї камери. В цілому, що смутило трошки, скажімо, напевно, більше в плані маркетинга. Тож, коли підключаєш швидку зарядку, воно не пише, що швидка зарядка, пише пристрій турбо підключений, йде зарядка. <laughs> Все. Збиває трошки іноді з пантелику. От. В цілому все просто для тих, кого цікавлять мотофішки, тобто можна зайти в мотофішки, в розділи, подивитися, там є жести, є персоналізація, є от совєти, дисплей можна налаштувати, як хочете, подивитися. В цілому все просто та все просто. Зв'язок. От що стосується зв'язку. На даний момент сім-карти в мене стоять. Це Vodafone та Kyivstar.
Так. Vodafone та Kyivstar. Kyivstar стоїть eSIM карта, Vodafone стоїть фізична картка. А чого так? Того, що Kyivstar можна зробити через додаток Мій Kyivstar безкоштовно. Перевести собі карточку. Причому всьому для тих, хто буде переводити собі карточку на eSIM, є такий туторіал. Якщо ви будете на телефоні встановлювати мій Kyivstar, на якому немає eSIM, то відповідно от пропозиція, як тільки ви заходите в Kyivstar, вам тут буде встановити eSIM. І цієї пропозиції на інших телефонах не буде. На Motorola же така пропозиція буде, ви просто нажимаєте на цю пропозицію, і воно у вас переводе. Фактично нікуди не треба заходити, вона підв'язується сама в автоматичному режимі. Для мене це було трошки диво. От. І все класно, все нормально, все стало, працює. Ну, от Vodafone, як бачите, працює. Перша сім-картка краще, ніж Kyivstar. Не знаю, чому так зв'язано. <coughs> Видно, від регіону залежить. Wi-Fi. Wi-Fi тримає краще. Та тримає краще в порівнянні з тим же самим Poco X5 Pro. От, різниця в передачі сигналу також краща. Тут більш мощніший сигнал. От, скажімо так. Ну і з цього от, у нас получається, із-за того, що сигнал мощніший, все-таки акумулятор бистріше та бистріше розходується. От, єдиний мінус даного пристрою. А так, в цілому, класний телефон за 7,5. Це бомба, пушка, ракета, і іншого тут не дано на даний момент. Тому можна брати, можна купляти. Для тих людей, які сумніваються, що треба брати Motorola, або ж навіть не знають, що це таке, скажу, як є, як говорять мотоводи. Якщо ви один раз спробували скористатися Моторолою, то фактично вдалі в майбутньому ви будете купляти тільки Motorola. Тому дивіться, гарний варіант та гарний варіант, альтернатив за таку ціну фактично не існує, тому це щедрий подарунок для вас, для того, щоб ви отримали класний пристрій. У мене все. Дякую.